Вітаю! Мене звати Сніжана. За освітою я вчитель географії та вчитель дошкільного виховання, але наразі працюю вихователем у дитячому садочку сто дванадцять.
Останній рік я вела групу діточок старшого дошкільного віку, і тому для мене вкрай важливо було навчити розумничок тим скілам, які дозволять і допоможуть їм почувати себе впевнено і комфортно через рік у ролі першачків. Для цього я використовувала різні можливості організувати навчальний процес. Так як наш садочок працює у форматі онлайн, я планувала та проводила заняття на платформі Zoom. Для діточок тих батьків, які не мали змогу бути присутніми на конференціях за розкладом, я завантажувала матеріали на платформу Classroom, що дозволяла діточкам продовжувати розвиватися, переглядаючи відео у зручний для родини час. Також, коли надавалася можливість зустрічатися з діточками у режимі офлайн на території, безпечній у іншому закладі, я проводила заняття з підготовки до школи. Усі ці заходи, на мою радість, дали свої плоди. Наприкінці навчального року діти показали гарний результат, що і було моєю ціллю. Я пишаюся діточками, їх батьками та собою. Дякую за увагу. До побачення!